Рівненська громада відправила на фронт чергову допомогу. Цього разу двадцять військових частин отримали дрони, системи Starlink та зарядні станції «Екофлоу». Один з захисників, який везе своїм побратимам обладнання, воїн з позивним «Шева».
Рівненської громади отримали Starlink і отримали дрон Mavic три Т. Це не перша допомога. Місто Рівне і Рівненська область часто допомагає нам в, в цих забезпеченні. І це неодноразова допомога. Надіємося на подальшу допомогу, так як виконуємо завдання, пов'язані з захистом батьківщини.
Воїн зазначає, потреби в захисників не закінчуються, а тільки збільшуються.
Сучасна війна вже використанням дронів. В першу чергу це є розхідний матеріал, тому їх потрібно завжди. Разом з тим потрібні засоби зв'язку нові, такі як і Starlink, такі як радіостанції, генератори, транспорт потрібний, тому що транспорт в даній війні є дуже уразливий.
Цього разу передали тридцять три мавіки, вісім екофлоу та вісім старлінків. Окрім передачі техніки, громада виділяє субвенції воїнам.
Вчорашня сесія показала, вчора ми виділили там більше семи мільйонів гривень, тобто це важливість в тому, щоб допомагати тим військовим частинам, тому що ми не можемо все купляти те, що передбачено, це яке має там військове призначення. В свою чергу військові частини самі визначають, що їм потрібно купляти, і таким чином ми допомагаємо коштами.
Рівненська міська рада повідомляє, що таку допомогу планують продовжувати і надалі, а чисельність техніки збільшуватимуть. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.